Друзі, всім привіт і вітаю вас на каналі Легка англійська. Мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. Сьогодні в нас практика реальної розмови англійською мовою на тему в аеропорті. Спочатку ми вивчимо деякі нові слова з цієї розмови, ну або, можливо, нові слова для вас, а потім будемо по черзі зачитувати репліки з уявної розмови на прикладі стійки реєстрації в аеропорту. І, друзі, якщо вам подобається це, а також інші мої відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі, а також підписуйтесь на канал, якщо тут вперше. Це все дуже та дуже допомагає розвивати мій канал і просувати україномовний контент в цілому. Також тепер ви можете залишати донати при бажанні, звичайно, на Buy Me a Coffee, посилання на яке буде під відео, або просто нажавши на кнопку серде-, е, сердечка з доларом всередині. Дякую і починаємо. І для початку вивчимо нові слова. Першим таким словом є passenger. Passenger – це пасажир. Повторяйте, будь ласка, після мене. Passenger. Passenger. Як ви скажете пасажир? Passenger. Наступне – це два слова. Check-in. Check-in – це реєстрація. Так як реєстрація в готель або реєстрація на рейс. Check-in. Check-in. Як ви скажете реєстрація? Check-in. Тепер у нас агент, тобто агент з реєстрації. Check-in agent. Check-in agent. Як ви скажете агент з реєстрації? Check-in agent. Наступне слово це flight. Flight – це рейс. Flight. Flight. Як ви скажете рейс? Flight. Чудово. Далі в нас luggage. Luggage – це багаж. Не той, який ви берете з собою на літак, а той, який ви здаєте. Тобто велика якась валіза. Це luggage. Luggage. Наступне слово в нас це suitcase. Suitcase – це якраз валіза. Це не рюкзак, це не те, що ви несете в руці, а велика валіза, можливо, на колесах, можливо, ні, якщо ви їх зламали, але в основному це великі валізи з колесами і з такими витяжними ручками. Отже, ще раз, suitcase. Suitcase. Наступне слово це scale. Scale – це ваги. Тобто якийсь електронний об'єкт, на який ви щось ставите, щоб дізнатись вагу вашого предмету. Ще раз, scale. Як ви скажете ваги? Scale. Наступне слово це weight. Weight – це вага. Вага чогось, якогось предмету або моя вага. Тобто вага будь-чого це weight. Weight. Наступне слово і останнє це boarding pass, точніше це два слова. Boarding – це посадковий, pass – це пропуск дослівно. Але boarding pass – це посадковий талон. Boarding pass.
Boarding pass. Як ви скажете посадковий талон? Boarding pass. Boarding – це посадка. Сама посадка на літак або поїзд, або автобус, будь-що з цього можна сказати boarding. А boarding pass – це пропуск на посадку, посадковий талон. Тепер я зачитаю всю розмову сам, щоб ви знали, як все читається, а потім будемо по черзі. Отже, починаємо. Good morning. I'd like to check in for my flight to London. Good morning. Can I have your passport and ticket, please? Sure. Here they are. Thank you. Do you have any luggage to check in? Yes, I have one suitcase. Great. Please place it on the scale. All right. Your bag is within the weight limit. Here's your boarding pass. Your gate is twelve and boarding starts at ten thirty. Thank you. Can you also tell me where the security check is? Yes, it's just down the hall to your right. Have a nice flight. Thanks a lot. Також хочу ще звернути вашу увагу на те, що на початку агент з реєстрації просить паспорт, а також ticket, тобто квиток. Квиток – це ще не boarding pass. Boarding pass, тобто посадковий талон, вам вже дадуть саме там, на цій стійці реєстрації. А от ticket – це просто той документ, який вам дають після оплати квитків. Так ось, він його просить, але зазвичай в аеропортах його не просять. Ви, звичайно, можете роздрукувати його або мати десь при собі просто на всякий випадок, але зазвичай в аеропортах просять тільки паспорт. Це я просто поставив тут для того, щоб ви ще вивчили слово квиток. І тепер почнемо нашу практику. Ви будете пасажиром, а я реєстраційним агентом. Ви починаєте. Good morning. Can I have your passport and ticket, please? Thank you. Do you have any luggage to check in? Great. Please place it on the scale. Your bag is within the weight limit. Here's your boarding pass. Your gate is twelve and boarding starts at ten thirty. Yes, it's just down the hall to your right. Have a nice flight. І тепер навпаки, я буду пасажиром, а ви агентом з реєстрації. Починаємо. Good morning. I'd like to check in for my flight to London. Sure. Here they are. Yes, I have one suitcase. All right.
Thank you. Can you also tell me where the security check is? Thanks a lot. Друзі, сподіваюся, вам сподобався даний формат уроку. Якщо так, будь ласка, залишайте максимальну кількість вподобайок, а також пишіть коментарі про те, що вам зайшов даний формат, щоб вони продовжували виходити. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. Bye, guys!